Тролейбуси – один із найпопулярніших видів транспорту Чернігова. Утім, у результаті активних бойових дій на території області у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року в місті суттєво пошкоджена контактна тролейбусна мережа, що докорінно змінює звичний устрій транспортної системи міста.
Тролейбуси також були пошкоджені, наразі вони ремонтуються. Також пошкоджено було сорок п'ять кілометрів контактної тролейбусної мережі, яка також наразі активно відновлюється.
Чималу допомогу для відновлення чернігівський транспорт отримав від міжнародних партнерів і українських підприємств.
Міжнародна допомога е, існує, але більше нам допомогли, наприклад, такі підприємства, як Наташа Аква, яка виділила певні кошти на відновлення контактної мережі тролейбусної, і також Товариство Червоного Хреста України також надало допомогу, і це саме дозволило нам тролейбусному управлінню здійснити реконструкцію тролейбусної мережі і запускати, запроваджувати нові маршрути.
Щоденно на маршрутні лінії міста виходить сорок дев'ять тролейбусів і дев'яносто автобусів.
А наразі транспортна система міста у стані відновлення, тобто відновлюються транспортні маршрути, які функціонували, запроваджуються тимчасові маршрути. Наразі існує чотирнадцять автобусних, тимчасових автобусних маршрутів та сім тимчасових тролейбусних маршрутів.
Утім, виникає питання, як тролейбусна система міста справляється з постійними відключеннями електроенергії та режимом тотальної економії.
Саме відключення не стосується тягових підстанцій наразі, але відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації, зараз транспортна робота тролейбусів зменшена на п'ятдесят відсотків, тобто для заощадження електроенергії.
Зараз Ч Т О активно працює над тим, щоб створити всі умови для комфортного пересування містом. Водночас цьогоріч транспортне управління планує відновити майже всю зруйновану контактну мережу Чернігова.